Вітаємо вас на каналі Енергія Світла. В цьому відео ми розкажемо про значення однакових цифр на годиннику. Чи помічали ви, як часто ваш погляд падає на годинник саме в ті моменти, коли цифри на ньому повторюються 11:11, 22:22 чи 12:12? Можливо, ви навіть задумувалися, що це не просто випадковість. У світі ангельської нумерології ці повторювані цифри є важливими посланнями від наших ангелів-наставників. Саме через ангельські цифри ангели намагаються передати нам духовне керівництво, підтримку або застереження. Ангельські числа – це спеціальні числові комбінації, які ангели використовують, щоб привернути нашу увагу та передати важливі повідомлення. Найчастіше ангели використовують саме однакові числа на годиннику, оскільки це простий спосіб зосередити нашу увагу. Такі послання завжди містять важливу інформацію, яка може допомогти у житті. Значення однакових цифр можуть варіюватися залежно від вашого поточного життєвого етапу і питань, які вас турбують. В цьому відео ми розкажемо про найбільш поширені комбінації повторюваних цифр на годиннику і їх значення. Час на годиннику 00 каже про те, що вас ведуть. Це ознака божественного керівництва та нескінченного потенціалу. Також ці цифри означають початок нового етапу в вашому житті. Число 0 символізує енергію Всесвіту, цілісність і безмежні можливості, що стають вам доступними. 0101 символізує нові починання. Це число ангелів закликає вас бути повністю в моменті зараз і вірити в нові починання, які розгортаються у вашому житті. Ви маєте силу формувати свою реальність і створювати життя, яке ви бажаєте. Ангели кажуть вам довіряти собі та божественній підтримці. 0110. Цим часом ангели нагадують вам про важливість бути в теперішньому моменті, відпустити минуле та бути уважним до своїх думок та дій. Це дозволить вам не пропустити нові можливості, які скоро для вас відкриються. 0111. Маніфестуйте свої бажання. Ви маєте силу створювати свою реальність через свої думки та переконання. Ангели просять вас зберігати позитивне мислення, бути зосередженим на своїх цілях і вірити в себе.
0202. Це число несе послання любові та співчуття. Воно нагадує бути добрим та намагатися зрозуміти людей поруч, а також бути добрим до себе. Ангели просять вас звернути увагу на ваші відносини та створювати середовище любові і підтримки для себе та інших людей. 0222. Довіряйте процесу. Важливо бути терплячим та довіряти Всесвіту. Ангели нагадують вам, що на все свій час і все йде так, як потрібно. Довіряйте процесу і вірте, що Всесвіт допоможе вам так, що все відбудеться найкращим способом для вас. 0303. Коли ви бачите ці цифри, це запрошення до творчості та слідування своїм бажанням. Повірте у ваші здібності та дозвольте натхненню прийти до вас. Ангели просять вас зробити крок назустріч вашій творчій силі та поділитися своїм унікальним даром зі світом. 0333. Зверніть увагу на свою інтуїцію. Ангели просять вас звернути увагу на свої думки, ідеї та внутрішнє керівництво. Ангели спілкуються з вами через вашу інтуїцію та пропонують вам підказки і інсайти, які допоможуть вам прийняти правильні рішення. 0404. Це запрошення від ангелів запросити структуру та порядок в своє життя. Ангели радять ставити перед собою реальні цілі, розбивати їх на підцілі та робити поступові кроки на шляху до їх реалізації. Ангели просять вас повірити у свої здібності та рухатися до мети. 0444. Це знак, що ви на правильному шляху до втілення своїх мрій та цілей. Ваші ангели просять вас бути зосередженими, наполегливими та вірити в божественний час втілення всього задуманого. Ідіть до своєї мети, і Всесвіт допоможе вам в цьому. 0505. Ця цифра представляє зміни, свободу та нові можливості. Це нагадування, що ви в періоді переходу та росту. Ангели просять вас повірити в нові можливості та їхню підтримку. 0555 означає значні зміни у вашому житті. Це знак того, що відбудуться позитивні зміни, і ви маєте бути готові до нових можливостей і нового досвіду. Ангели заохочують вас прийняти ці зміни та кажуть про те, що все відбувається згідно божественного плану.
0606 – це цифра божественного керівництва та захисту. Ангели нагадують вам, що вони завжди поруч та пропонують вам безмежну любов і підтримку. Вони просять вас вірити в їхню підтримку в вирі життєвих викликів та рішень. 0707. Це число запрошення заглибитися в духовні практики та з'єднатися зі своїм вищим Я. Шукайте знання, займайтеся тим, що радує душу, та слухайте голос інтуїції. Ангели допомагають вам у вашій духовній подорожі та вирівнюванні ваших дій з вашою місією. 0808. Ці цифри кажуть, що для вас настає період процвітання і достатку. Всесвіт вас підтримує у всіх сферах вашого життя, а ангели допомагають вам на шляху до процвітання. 0909. Ці цифри нагадують про важливість служіння та створення позитивних змін для світу. Ангели просять вас використовувати свої унікальні дари та здібності, щоб зробити вклад в благополуччя інших. 1010. Це число на годиннику є сигналом від ангелів, що ваші бажання і молитви починають знаходити відповіді. Це число символізує успіх і позитивні зміни. Коли ви бачите 10:10, ангели кажуть вам довіряти Всесвіту і вірити, що всі ваші зусилля приведуть вас до результату. 11:11. Це одне з найпотужніших ангельських чисел. Коли ви бачите на годиннику 11:11, це сигнал духовного пробудження і синхронізації з вашим духовним шляхом. Ваші ангели хочуть звернути вашу увагу на те, що ви перебуваєте в потужному періоді прояву своїх думок і намірів. Це знак духовного пробудження та вищого керівництва. Число 12:12 на годиннику символізує завершення одного етапу і початок нового. Це час для перегляду пріоритетів і планування наступних кроків. Це число може означати, що ви готові перейти на новий рівень розвитку, залишивши позаду те, що більше не служить вашому найвищому благу. 12:21. Ці цифри означають нові починання, індивідуальність, лідерство, ініціативність та впевненість у собі. Вони кажуть вам відчути свою силу та повірити в себе. Це нагадування залишатися позитивним та тримати фокус на своїй меті.
13:13 на годиннику говорить про те, що перед вами відкриваються можливості для глибоких внутрішніх змін. Ангели закликають вас бути сміливими і не боятися змін, які ведуть до духовного зростання. Це час відкинути страхи і сумніви, щоб відкритися для нових можливостей. Число 14:14 на годиннику є символом кармічного балансу і важливих змін. Ангели нагадують вам про те, що ви повинні бути готові прийняти відповідальність за свої дії і переконання. Це час для роботи над власним розвитком і усвідомленням кармічних уроків. Також ангели просять вас звертати увагу на свій фізичний, емоціональний і духовний стан і більше піклуватися про себе. 14:41. Ці цифри передають, що ангели підтримують вас у вашій подорожі на шляху до здоров'я та зцілення. Вони просять вас довіритися Богу та більше піклуватися про себе, набувати здорові звички та робити проактивні кроки на шляху до вашого зцілення. 15:15 говорить про необхідність вміння адаптуватися і бути гнучким. Ангели просять вас відкритися новому досвіду, що приходить у ваше життя. Вміння адаптуватися допоможе вам його прийняти легко та з вдячністю. 15:51. Ангели просять вас бути відкритими та щирими у спілкуванні, виражати свої потреби та бажання та дослухатися до вашого партнера для кращого розуміння та відносин. Поява 16:16 на годиннику сигналізує про необхідність персонального зростання. Це може стосуватися як духовної сфери, так і кар'єри чи життєвих пріоритетів. Ваші ангели з вами на кожному кроці вашого шляху, вони підтримують та направляють вас. 17:17 – це число на годиннику означає, що ви на правильному шляху до здійснення своїх мрій. Ангели підбадьорюють вас і кажуть, що ви вже робите правильні кроки для досягнення своїх цілей. Вони просять вас довіритися своїй внутрішній мудрості. Це число також може вказувати на те, що вам слід зберігати впевненість і не втрачати віру у свої сили. 18:18 – це символ фінансового і матеріального процвітання. Ангели підказують, що ви близькі до отримання матеріальної винагороди або успіху у фінансових справах. Це число також нагадує вам про важливість залишатися вдячними за те, що ви маєте, і бути відкритими для отримання благ, а також вірити в себе.
19:19. Ангели просять вас прийняти свою унікальність та йти за покликом душі. Будьте собою та проявляйте себе справжнього. Так ви будете жити у відповідності до своєї життєвої місії та зробите внесок в загальне благо. 20:02. Ангели просять вас створювати гармонійні зв'язки з іншими та відчути сенс взаємопідтримки та взаєморозуміння. Повірте, що всі відносини відбуваються згідно плану вашої душі та що правильні люди і можливості скоро з'являться у вашому житті. 21:21. Ангели просять вас бути впевненими у собі та вірити в здійснення мрій. Працюйте над собою та приведіть свої думки і дії у відповідність до своєї місії. Ваші ангели з вами та підтримують вас на шляху до позитивних трансформацій. Коли ви бачите 22:22, це повідомлення про те, що ви на правильному шляху і всі ваші бажання починають здійснюватися. Це також символ гармонії і співпраці. Ангели хочуть, щоб ви продовжували працювати над своїми цілями та зберігали віру і терпіння. Це час, коли варто зосередитися на балансі у вашому житті і розвивати гармонійні відносини з оточуючими. Коли ви бачите 23:23 на годиннику, це послання про те, що ви повинні більше довіряти своїм інтуїтивним відчуттям. Ангели підказують, що зараз час прислухатися до свого внутрішнього голосу, оскільки він веде вас до правильних рішень. Це число також може вказувати на те, що ви здатні знайти вирішення проблем через інтуїтивне усвідомлення. Також, якщо у вас є важлива справа, якій ви повністю віддані, це знак, що ангели вас підтримують. Ось кілька порад, які допоможуть вам працювати з цими ангельськими посланнями. Записуйте ці числа. Ведення щоденника може допомогти вам відслідковувати, які числа повторюються найчастіше, і спробувати вловити їхній зв'язок із вашими життєвими подіями. Прислухайтеся до інтуїції. Повторювані числа – це заклик звернутися до свого внутрішнього голосу і довіритися своїй інтуїції. Зверніть увагу на те, про що ви думаєте, що ви чуєте, про що говорите в момент, коли ви бачите ці числа, і це підкаже, яке саме послання ангели хочуть вам передати. Звертайтеся за допомогою, не бійтеся попросити ангелів про додаткові знаки або пояснення, якщо ви не впевнені в їхньому посланні.
Коли ви бачите однакові цифри на годиннику, задайте собі питання, що я зараз маю побачити, почути та усвідомити, і чому це для мене важливо? Це потужний спосіб ангелів комунікувати з нами. Ці числові комбінації несуть у собі послання підтримки, духовного розвитку, змін і підказок. Важливо звертати увагу на такі сигнали і працювати з ними, довіряти своїй інтуїції і керівництву ангелів. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте вподобайки, діліться цим відео з іншими та підписуйтеся на наш канал. Дякуємо за увагу!